Народний депутат з Волині Ігор Гузь повідомив, що спеціальна комісія завершує опис майна Успенському соборі та прилеглих споруд. Він ініціює, щоб митрополит Епіфаній найближчим часом провів першу службу у соборі.
Я переконаний, це рішення правильне, воно однозначне і уже відкату будь-якого не буде. Крапка. Разом з тим задаються питання, що буде далі. По-перше, за моєю інформацією, комісія, яка створена з спеціалістів, закінчує вже опис майна, який є тут всередині храму і навколишніх споруд. Я думаю, що буде заключення, публічне заключення цієї комісії, яке майно наявне, яке не наявне і так далі. Це перше. Друге, я особисто ініціюю, аби найближчим часом митрополит Єпіфаній, керівник Православної церкви України, блаженніший, провів службу Божу саме тут, в цьому храмі. Я переконаний, це буде, і я уже наперед запрошую всіх патріотів, усіх православних відвідати цю службу. Коли вона буде, ми повідомимо детальніше. І третій момент, без сумніву, ті закиди, які сьогодні йдуть в сторону держави, зокрема, що храм буде пустувати, я особисто глибоко переконаний, він не буде пустувати, він буде діяти в межах чинного законодавства. Яким чином, я думаю, ви найближчим часом почуєте. Ну і ще, ви знаєте, за останній час я в свою адресу почув сотні тисячі прокльонів представників Московської патріархії тут у нас. Я хочу вам всім сказати, шановні друзі, я людина ідеологічна, я людина, яка завжди протягом свого життя боролася і буде боротися за українську державу і за українську церкву. І хочу вам сказати, якби всі ви оці ваші прокльони висловили в сторону, наприклад, патріарха Кирила, який керує вашою церквою тут в Україні, який благословляє воїнів російської армії боротися і вбивати українців, це було б прекрасно, а не прокльони на тих, хто бореться за українське православ'я, за українську державу. Ну, це так мої рефлексії. Тому, шановні друзі, рух до того, що в Україні буде єдина православна церква України без зв'язку з Москвою, триває. Цей процес іде, і те, що святиня українського православ'я, власне, Успенський собор, перейшов до рук держави, я сподіваюся, далі буде в орбіті Православної церкви України. Це рух правильний і незворотній. Працюємо для цього, боремось для цього і будемо перемагати. Слава Україні!